Що ми маємо розуміти під іменами мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії? За вченням Православної Церкви імена святих мучениць Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії мають глибокий богословський зміст. Віра показує нам основу всього християнського життя, довіру до Бога і непохитність у сповіданні істини Христової. Надія нагадує, що навіть у скорботах і стражданнях серце християнина звернене до Господа, бо Він є нашою опорою і дарує життя вічне. Любов є найвищою чеснотою, яка поєднує людину з Богом і ближніми, бо без любові немає спасіння. А мати Софія символізує премудрість Божу, яка навчила і укріпила своїх дочок, щоби вони витримали випробування і засвідчили віру мученицькою смертю. У їхніх іменах церква бачить цілісну дорогу спасіння. Через віру ми отримуємо надію, через надію зростає любов, а все це тримається на Божій премудрості.